Уже 11-й патріотичний вишкіл молоді «Звитяга» провів спецпідрозділ ГУР «Артан». Цього разу майже сотня хлопців і дівчат зібралися на Волині. Опановували тактику, медицину, керування безпілотниками. Мета такого вишколу – навчити дітей захищатися та правильно діяти в умовах війни в різних загрозливих ситуаціях.
Вони вчаться захищатися та реагувати на сучасні загрози в умовах війни.
Реагувати правильно на таку загрозу, як граната, щоб вони могли правильно впасти, відбігти, знали, скільки секунд тут сповільнення.
Ці хлопці та дівчата на тиждень з'їхалися з багатьох міст України, аби пройти патріотичний вишкіл «Звитяга», який для них влаштували спецпризначенці ГУР «Артан». 15-річний Даниїл хоче стати розвідником.
Вдосконалююсь постійно, стараюсь, якщо маю змогу їздити на військові вишколи, постійно покращую свої навички.
Якось у рукопашному бою, вивчаючи різні прийоми.
Бійці готові?
Так.
Працюємо на повну. Бій!
Це одна із шести локацій, де під пильним оком досвідченого інструктора тренуються учасники «Звитяги».
Донести те, що боротьба зі страхом за допомогою рукопашного бою – це дуже важлива моя саме місія. Як завадити тому, щоб їх побили чи їх булили, для того, щоб вони зміли захищатися.
Навчальна програма від гурівців доволі насичена та корисна для молоді. За 5 днів вони вчаться тактики бою, опановують керування БПЛА, ознайомлюються і зі зброєю, яка може збивати безпілотники.
Пробував, на 100 метрів можна підбити Мавіка. Картечю, без проблем.
А так юні бійці пробують пройти умовне мінне поле. На цій ділянці зосередили різні види загроз, завдання вчасно помітити та оминути.
Міна! Міни і розтяжки імітують нетравматичні у нас петарди і страйкбольні гранати. Всі діти у нас проходять мінну безпеку, предмет мінної безпеки. Але до кожного предмету ми додаємо якихось ігрових форм.
Це вже 11-та звитяга для молоді. Кожен з учасників, яким від 13 до 20 років, вирішив випробувати свої сили не лише у важливих дисциплінах, а й вмінні жити в польових умовах. Батько 16-річного Буревія з Київщини військовий, тож запропонував синові долучитися до звитяги.
Я до цього не був сильно зацікавлений в військовій темі, але зрозуміло, що мені треба знати це все, знати, як протидіяти цьому.
Багато уваги тут приділяють і тактичній медицині. Ось відпрацьовують евакуацію поранених. Учасники кажуть, ці знання необхідні в повсякденному житті, особливо зважаючи на постійні обстріли українських міст Росією.
Я часто бував на завалах. На завалах Що дуже поранені люди. Людина, в якої є турнікет, зможе дати їй допомогу і щоб вона вижила.
Тож надати молоді такі необхідні знання та навички – головна мета патріотичного вишколу.
Ми хочемо, щоб наші діти могли сміло себе захистити. А ні в якому випадку ми не вчимо їх вбивати. Так, ми цього не вчимо, ми не хочемо, щоб діти бачили цю війну, як ми бачимо, щоб вони знали, що зробити.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.